Цього разу номер своєї улюбленої районки мешканці сільського Криворіжжя отримають у кольоровому форматі. Такий подарунок редакція газети підготувала читачам та колегам до 70-річчя від дня виходу першого номера сільського Криворіжжя. Фотокореспондент Олександр Пронько із професійною прискіпливістю роздивляється газету, у якій він колись розпочинав кар'єру фотокора. Тоді ще районка називалася «Сільський трудівник». Зі своїми колегами він не бачився 30 років. До Кривого Рогу Олександр приїхав із Черкас.
Це був плацдарм. І сама атмосфера була дуже така гарна, творча. Отак, щоб дожити до 80-річчя газети та приїхати, і щоб всі були молоді і здорові.
На ювілей до сільського Криворіжжя зібралося багато гостей. Це і постійні дописувачі, і журналісти та фотокори, які в різні роки трудилися над створенням газети. За 70 років у районці працювало 12 головних редакторів. Нині редакцію очолює Тетяна Пермінова. Разом зі своїми колегами вона приймала вітання від усього активу району. В першу чергу від голови Криворізької райдержадміністрації та районної ради, сільських голів та Криворізької організації Національної спілки журналістів. Валентині Сафроновій, першому редактору сільського Криворіжжя, на святі вручили почесну грамоту Дніпропетровської обласної ради. Людмила Тіміргалєєва, голова Криворізької організації НСЖУ, вручила двом журналістам газети посвідчення членів Національної спілки журналістів. Тираж сільського Криворіжжя – 2000 примірників. Газета визнана кращою серед регіональних видань України. У цьому році в районці відкрилися дві нові сторінки. В планах журналістів розпочати самим верстати газету.
У нас багато рубрик тематичних. Це і «Не хлібом єдиним», така духовна тематична сторінка, і читач і газета, і ветеран. Але ми досліджували запити наших читачів, і їм дуже цікаво читати, щось мати для городу, якісь поради слушні до пори. А також дуже багато людей, на жаль, хворіють, і їм цікаво було б, щоб в нашій газеті, щоб не купувати ще одну, вони могли прочитати якийсь цікавий рецепт.
Що мені подобалося особливо в цій роботі, це спілкування з людьми. Знаєте, сільський контингент – це взагалі прекрасні люди. Коли приїздиш туди, ну, це настільки щира аудиторія, настільки вони відкриті всі, що ти не можеш їм не відповідати тим же.
Нещодавно районка започаткувала нову акцію «Бережи свою рідну землю». До неї планують залучити якомога більше жителів Криворізького району. Бути цікавими та писати на злобу дня – основний принцип роботи журналістів сільського Криворіжжя. Олександр Пермінов у газеті 3 роки. Він фотокореспондент. До сих пір пам'ятає своє перше завдання.
Коли я прийшов на роботу, цікаво було те, що я нічого не вмів робити. І мене навчав практично водій фотографувати. Коли прийшов на перший на виїзд, поїхав, і я кажу: "А як, що робити, що треба фотографувати?" І він мені каже: "Ну, давай фотоапарат, я буду тебе вчити". І він мені показує, яких ракурсів краще, як. І практично за перший виїзд я вже мав деякі навики, вмів фотографувати дещо. І це було курйозно, тому що коли я побачив свою першу фотографію в першій газеті, я кажу: "Вау, це моя фотографія?"
Я таку задачу ставлю перед журналістами. Зробіть газету такою, щоб коли ви її отримаєте, вам цікаво було взяти до рук і прочитати. Якщо навіть незважаючи на те, що ви її вже знали, бачили, робили, тільки така газета буде цікава читачу.
Голова Криворізької райради Володимир Мельник, вітаючи редакцію газети, відзначив, що є давнім відданим шанувальником сільського Криворіжжя, а тому його не може не турбувати подальша доля районки.
Із районного бюджету в 2009 році ми виділили більше 300 тисяч на утримання газети. Да, вона сьогодні дотаційна в цьому бюджеті, який нам пропонує уряд на 2010 рік, пропонується на фінансування газети виділити 0 гривень. Тобі ж газету в районі потрібно закривати. Для нас газета, перш за все, це сьогодні це спілкування з населенням. І якщо ми завтра не будемо мати в районі газети, це неправильно.
За 70 років газета міцно увійшла у кожну родину Криворізького району. Людям близькі та знайомі турботи героїв журналістських публікацій. На шпальтах газети вони можуть прочитати про наболілі проблеми села. Тому і називають її у Криворізькому районі не інакше, як «наша районка».